Ну що ж, вчора було прийнято закон про мобілізацію. Давайте коротко пройдемося по основним новелам цього закону, як що буде відбуватися. Військовий облік. Усі призовники, військовозобов'язані та резервісти через шістдесят днів з дня набрання чинності цим законом мають з'явитися до Т Ц К, у ЦНАП або скористатися електронним кабінетом, пройти звірку персональних даних із обліковими даними Т Ц К. Я не знаю, як буде ЦНАП це робити, я не знаю, як буде електронний кабінет працювати, як можна туди внести відповідні зміни, оскільки він ще не працює. Далі, чоловіки, які мають спеціальні знання, класні чини, проходять службу у правоохоронних органів, податковій, митній службі тощо, також звільнені з такої служби, повинні протягом шістдесяти днів після прийняття закону стати на військовий облік військовозобов'язаних у Т Ц К за своїм місцем проживання. Тобто всі поліція, охорона, всі повинні зареєструватися вже як військовозобов'язані. Чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України на строк більше трьох місяців, повинні стати на військовий облік. Навіщо це робиться, взагалі не розумію, але так, така норма є. Громадяни зобов'язані мати при собі під час воєнного стану та або під час проведення мобілізації військовий обліковий документ та пред'являти його за вимогою разом з документом, що посвідчує особу. То, що я взагалі кажу, що незаконно це, це суперечить Конституції, але Верховна Рада прийняла інше. Сказала, що ви повинні мати, носити при собі військовий обліковий документ. Бачите як? Ось так. Далі, мобілізація і повістки. Тут взагалі така цікава ситуація, що прописали, що участь в оповіщенні військовозобов'язаних під час мобілізації разом із Т Ц К братимуть поліція, місцеві органи державної влади, органи місцевого самоврядування, керівники підприємств, установ, організацій. Вони хочуть також, щоб додатково і поліція вручала повістки, і органи місцевого самоврядування. Так, поважними причинами прописали це перешкода стихійного характеру, хвороба, воєнні дії відповідній території, інші підстави. Ще цікаво про те, що вручення, сам факт вручення повістки. Якщо е, вам направили повістку поштою і буде прийде відмітка пошти, що ви не забрали цей лист, або вам не було вручено, то воно все одно вважається, що ви вручили, вам було вручено цю повістку. Також, якщо буде працівниками Т Ц К С П буде складно акт, що вас не виявлено за адресою реєстрації проживання, щоб передати вам повістку, також вважається, що повістка була вручена. Відстрочка. Тут залишається це жінки, чоловіки, які на утриманнях, які перебувають троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років, крім тих, які мають заборгованість і сплати аліментів. Тут є нюанс, тому що в багатьох випадках чоловіки, які мають дітей і є заборгованість, вони прикриваються цими свідоцтвами про народження і отримують відсрочку. Зараз вже так не пройде. Жінки та чоловіки, які мають дітей віком до вісімнадцяти років, якщо другий з батьків такої дитини помер, позбавлені батьківських прав, визнаний зниклим, безвісті тощо, а також коли особа самостійно виховує та утримує дитину за рішенням суду тощо. Тобто продовжуємо отримувати рішення суду про те, що дитина знаходиться на повному утриманні батька або матері, щоб отримати відповідну відстрочку. А далі, зняті постійним доглядом за хворою дружиною, дитиною або батьками, якщо людина сама потребує постійного догляду за медичним чи лікарським висновком. Все, так і залишилося. Опікун особи, визнаний судом недієздатною, так само залишили і тут, які мають дружину чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Тобто все, прописали першу і другу, не як раніше третю. Щодо третьої групи написали, що так, дружина третьої групи, але якщо є інвалідність третьої групи, встановленою внаслідок онкологічного захворювання, відсутності кінцівок, одного з парних органів або за наявності особи з інвалідністю третьої групи онкологічного захворювання, психічного розладу, церебрального паралічу або інших паралітичних синдромів. Тобто ви зрозуміли, певний перелік хвороб. Тоді вже може бути дружина третьої групи, які мають одного з батьків інвалідністю першої чи другої групи, і тут дописали за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. Члени сімей другого ступеню спорідненості особи з інвалідністю першої другої групи, зайняті постійним доглядом. І тут додали члени сімей осіб, які помер, які посмертно присвоєно звання Герой України, а також під час Революції Гідності. Педагогічні працівники закладів фахової передвищої освіти, здобувачі освіти зараховані до інтернатури, громадяни, які проходили військову службу та були звільнені зі служби у запас в зв'язку